Всім привіт, друзі, з вами я, Женя, сьогодні знімаю Minecraft Pocket Edition. Так, і ви довго чекали це відео. Ви не неймовірно побачите. Місто друге, я сам місто ціле побудував. Так, я вам покажу. Все. Всередині я трошки вам буду показувати. Ну добре, так, як ми бачимо, у нас цілий мутант. Так. Перше я показую свою хату. Ну тут баги є, бо я це давно місто строїв і вечором будував то баги. Ну, це желізні двері. Так, Йоджо, що ти дивишся? Так, ну от коротше, дивимося, от це моя хата, от така гарна. Не думайте, що це павутинки, що пауки наплели. Що я це спеціально поставив, або я спеціально поставив. Ну, от це провода.
А для чого? А.
Так, що далі? Так, це міська рада, нічого особливого, ну, флаг України. Так. Мер! Та мер, ти що ти з кріслом таким дорогим за 5 мільярдів? А це прокурор собі стоїть і у білому плащі. Так. Так, далі у нас йде МС. МС. Це мегастанція. От мегастанція, от один блок працює. Тут достатньо одного блоку. Тут лава перетворюється. Отут лава береться, лава тут перетворюється на електроенергію. І це диспетчерська. Я не знаю, як буде по-українську. Потім скажу вам. Ну добре, так от у нас ковальня. Я придумав ковальню зробити двері. От так, де охранник? У нас тут ходить охранник, во-во-во-во-во. Охранник, і він відкриває. Кому треба. Я надів камуфляж свого любимого солдатика. Я броні я забув. Приветика. Так. Ну, тут такі. Що? Антени, коротше. Так. Коротше, це мої любимі слова. Так. Ну добре, це Макдональдс. Як ви бачите, у нас тут щоб нічого не зламати. Макдональдс, от буква М. Макдональдс. Так. Ну тут якось зомбі ламають блоки. Я думав, в чому річ? Як зомбі ламають блоки? Я подумав, вони дурні. Ці зомбі. Ну тут один выход, коротше. От це кухарі, що вони бігають лише. Бо ніхто не йде. Кабінет директора. Мала бути директором моя дворівна сестра Діана. Ну, поки що і замінює вілджер. Та всі вілджери тут люди, крім мене. Ну, всі люди, та і я.
Є такі, що можуть збирати ресурси. Вілджери відкривають двері, торгуються, вкрадуть то, що викинуто. Ну, знаєте, мені оці двері більше подобаються. Так, все. Так. Ну, такий Макдональдс великий, що капець. Ну, це, коротше, офіс. Офіс? Та, офіс. Це магазин. Магазин такий. Ну, тут куча сундуків. О, вілджер. І ти в сундуках куча. Ну, хорошенько. Так, це у нас палац культури. Ви ж, я передивився всі відеоролики, там не було палаців культури. І, ну, поліція пожежна, ще щось таке було. А от цього не було. От палац культури, не знаю, цей роздає білети. Ну, да. І ось сцена. От така міні-сцена. Я думаю, що хватить. Тут так закрито, шторм. Так, в мене баги вже призводять, що я буду строїти. Я цей сервер не видаляю. От не знаю, там речі для артистів, вони вдягають всякі костюмчики. Костюмчики такі їхні. Ну добре, так. Bye-bye, Юра. Так, ну що за таке? Айпада. Ні, ну це не айпад, а сервер. Глюче. Глюче, глюче. О, зайчик! Дайте я вам покажу нового моба. Зайчик. Стрибайчик. Кролик. Так, кролик. Кролик добавився, хоча б якусь тваринку. Добре, так. Поліцію заходимо. Поліція. От поліцію бачу, от. Голем. Тут не бійтеся, тут є охоронці. Так. Голем. О, поліцейський прийшов, так? Бандити, ти бандитів куча. Так. От це я ще строю на версії 0.12.3, то там не було желізних дверей. Так, нам потрібні рычаги. Так, рычаги. Так, де? Тут ну що воно не хоче? Що його не йшлося сьогодні? Так. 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 Рычаг. А ти що тут робиш? Красава. Все. А тут? А. Ой. Так, вибачте. Люди не пройде. Так. Ми маємо закрити желізними дверями, так, не виходно.
Так. Поліцейський у нас знайшовся голим. Я тебе алмазним мечом розрубити можу на куски. На 0.13.0. Поняв, голем? Поняв, все. Так. Красава. Ну добре, так, це. Що за? А ну на своє, а ну-ка на своє місце. Я бити їх не буду, бо в виживанні мене вб'є. О, все, два. Ну, два от тих міліціонерів. Які міліціонери? Це пожежна частина. Машини нема, ну вони так біжуть скоро, що капець. І мають кучу баків води. Ну, це от у нас ковальня, нічого особливого. Лава. На ковальні от тут. На ковальні, на горі собі наколюють. Ну, це статуя гарно називається. Україна це статуя Україна, це мир. Гарна назва. Та, так, та. Дайте я вам себе покажу хоча б. Hello. Hi. Так. Атракціон я вам покажу. Ну, це от замок. Башня, замок. Башню, знаєте, що за... Ну. Так. О, все. Наш капюшончик. Ну, це будиночки обичні. О, лабораторія. Оце зараз вам скажу, як то. Як то воно називається? Котельня. Котельня. Та, я вже забув котельня. Давайте я вам покажу цю котельню. Церква є. Ну, там мало що змінилось. Конструкцію я не портив. Я не трошки спортив, бо було зробити, хотів зробити гарно. Голова Стіва — це голова Ісуса. Кролик такий милий. Дивіться, і кролик зайшов. Добре, так. Кролик, віддихай собі з юльми. Так що, ну оце такі великі картинки, це реклами. Реклами. Це реклама. Бачите, все підготовлено. Розказую. Ну, це лампи, не думайте, місто без ламп. Ще без лампи. Ну, це. Так. Учений. Блін. Так. Так, бла-бла-бла. Хай буде кварц хоча б. А це не кварц. Вибачте, це білий блок. Просто так. Все. Що не закривайся? Красава, закривайся. Так. У мене всі красавці. Ти голем мене вб'єш. Я тебе потім позбавлю. Уб'ю тебя. Мяу, мяу. Хи.
Ну, бібліотека така. Вот наш. А тут просто хрест. Я забув, як то воно називається, що там вставляєш свічки, щоб желання збулося. Як то? Як? Як там свічки стоять? Це свічник. Я про цю вам штуку позже розкажу, бо я не пам'ятаю. Вибачте, що на російській мові говорю. Та це, бачите, привик там всі відеоролики, я там одного знайшов, що по-українському розказував. Одного теж мов. Так я вам скажу, все скоро згори. Оце ресторанчик. Давайте скоро-скоро. Ресторан, та що ти мелиш? Ресторан. Так, ну це от. Так, що я роблю? Що ти хочеш від мене? Майнкрафт. Золото на собі. Так. Де камінь? О, камінь. Камінь, спаси меня. Цей дурний бак. Ну добре, так, бібліотека.
Це якийсь город там в тебе був коло ресторану?
Ні. А то город, щоб їсти. Реклама. Ну, це було спочатку село, ну і це тут є один мікрорайон, два мікрорайони. От оце, що побудовано, це от таке, що кольорове, то називається кольоровий. Кольоровий мікрорайон так називається. А оце, що з дуба, то дубовий називається мікрорайон. Так, ну це, як ви замітили, це, може не замітили, ну, це не лікарня, а аптека. Ну, це дом такий нормальний. Куча людей в нього. Ну це та що ви, люди добрі. Так? Так. От я переглянув всі карти, там строять таке щось відоме. Таке магазин, парк, щось таке. Ну, це одна палата, в ній може лікуватися 1000 людей. Так, факт зламав. Добре, хай буде. Не ламатися. О, все, все. Ну, це, як ви бачите, це замок ви побачили його. Через железку. Так. Так. Ну, це хмарочос.
Так, ТВ студія, ТВ. Ну, це школа. Я її не буду показувати. Є ще музична школа, во вона музична школа. Ой, готель, а там от музична школа. Ну, не думайте, що ви такі строїте кльові міста. Ну, я вам ставив лайки, ну менші. Ставте мені лайки, тоді я вам теж буду ставити. Ставте, бо мені мало лайків, я лише ставлю сам собі лайки. Ну, вибач. Ну, телебачення. Телебачення. Вілджер знімається в телестудії «Місто друга». Так. Простите. Летюча миша, ну яка ти мене дістала. Ну, це такі пісочниці для дітей. Ну, тут дітей, коротше, нема. Ну, це дитячий садочок. Думаєте, що тут діти в садку не буває, що їм кльово. Так, що? Аеропорт я вам покажу. Аеропорт є железні двері. Вот два вілджери вже хоч. О, три вілджери. Ну, це от приземляється сюди літак. А це от замовляйте тут ви квитки. Так. Супермаркет. Тут один супермаркет і один магазин. Ну, це достатньо. Великий вибір, все якісно, вищої якості. Ну, тут є в сундучках речі, я у виживанні писав. Знаєте, як відволікати големів, щоб вони вас в виживанні не вдарили, якщо ви креатив вдарили? Ставите зомбі, вони вбивають і вас вже не вбивають. Ну, давайте в цирк не покажу. Не думайте, що тут веселощі нема. То тут є і атракціон, і парк, в якому атракціоні. Так, вверх, вверх. Так, йой. Я дзвоню в поліцію. А я нащо дзвонити в поліцію, якщо я граю ігру? Ну, це дрот. Цирк на дроту. Ну, це такі глиняні хатки теж у них. Офіс ще один. Так, супермаркет. А я вам вже показую. Так, тут є один готель. Хотел Фокс, три номера тут є. Так, о, ресепшн. У мене тут три. Так, тут є хтось. Так, це другий номер, я не по порядку хочу показувати. Так, страшного теорія тут нема. Так. Перший.
Перший номер і третій номер. Ну так собі. Третій номер. Перший номер він люксовий. Другий номер такий простий. Люкс. Це суперлюкс наполовину перший. Другий це просто люкс, а третій це. Який я? А, другий. А другий це такий собі люкс.
Стандарт.
Стандарт. О. Мама у мене працює в готелі, вона це знімає відео. І мама, я думаю, створить свій канал. Ну, мама створить канал, і, може, їй розкажу, як то буде класно. Так, редстоунний факел. Так, факели. Отут є антени. Антени, які ловлять. Хто забронював номер? Та-та-та. Не думайте, я подумав про все. Ви би такого міста не побудували, як я. Поняли? О, я не забув показати шахту. Шиши буква стоїть. Так. Так. Ну, це шахта. О, редстоунові факели вони темніші чомусь. Вони не світять. На світлі вони, от бачите? Там де світло. От така у нас шахта. Працює там до 10 години. О, місто друге закінчиться, воно ще воно не закінчиться.
А піцерія?
Піцерія. О, піцерія Freddy, є така навіть ігра Five Nights at the Freddy's. От я буду знімати на відео на телефоні. Ну там Five Nights at the Freddy's 3 я скачав. Вона не вибиває демо. Ну це музична школа, тут крім музикальних нотних блоків нічого нема. Ну тут ноти вчать. Ноти, та-та-та, ноти. Ну така у нас гарна школа, правда? Так, редстоуни факели наверху. Так. А, там басейн ще є. Піцерія є і ще атракціон. Так. Потім покажу. Так, це музей корисних копалин. Не думайте, тут музей нема. Деякі строїли музей, так. Музей корисних копалин. Я вчив навіть з природи корисні копалини. Не думайте, мені 8 років, я в третьому класі. Я вчу дурну природу. Ой, вибачте, хорошу природу, бо я її добре знаю.
Так. Ну добре, так, це. Що ви, вілджери, пристали до цього місця? Ну тут росло дерево, вони хотіли на нього вискочити. Його нема, а вони ще чекають, поки росте то дерево. То воно його вже зрізав. Саджанця навіть не залишив. Ну, це от така рекламка, тут теж рекламка. Ну, це вілджери заходять. Во, катаються вілджери, та. От атракціон наш. Дивіться, які механізми. Рычаги потрібні, щоб воно працювало. О, піцерія Freddy, там надписів нема. Ну, вілджери є. Так, це басейн. Не думайте, тут цей басейн лежить готель. Та, ну, куча там куча людей. Тут можуть купатися люди, ну, міські люди, які живуть в місті друга. Ну, місто друга, так назвав його. Ну, в місті живуть. І які з готелю. Ну, з готелю тут мало, з міста багато. Піцерія Freddy. Я вам ще покажу піцерію Freddy 2. Так. От піцерія Freddy, у аніматроніки, це роботи, які розвеселяють дітей. Ну, вілджер. Так. Ну, це перша піцерія. Ну, добре, оце туалет. Так. От тут сидять діти, їдять. Так. Це місце охранника. Він може тут закривати двері, світити. Хто там іде за аніматроніки, тут може світити. А, аніматроніки, врятуйте. О, бачите? О, піцерія Freddy. Це інакше, я вам зараз покажу. Отож. Давайте. Залишимо, а то як я в виживанні тоді зайду. А як я вийду в креативі теж? Ну добре. Така у нас піцерія. Мало чого побудував, ну, так, я думаю, що нормально. От кухні. Так. Кухні нема. От бачите, таке велике місто, я доклав сюди великі зусилля. То от так от. От ще я що не показав. Так, ну, будиночки я вам не буду показувати. Ну, знаєте, там таке собі. Нічого нема. Давайте я вам покажу бібліотеку. Рекламки не дивіться, там одні ці картини. Це такі рекламки. Так, о, бібліотека тут. Столи зачарування. Що ви читаєте і можете щось зачарувати.
Мам, закінчилось, я хочу все, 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 і все, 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 і все, І се, і се, і се, і се.
Алмазик. Бібліотеку я показав. Давайте я вам ще чуть-чуть покажу. Так, ну наше відео вийшло довго. Так. Бем, бем, бем. Так. F, і от я вам виживання покажу одну піцерію. Тут дощ. Най. Добре, я вам креатив покажу, вона крутіша. Місто друге. Ні, не, трошечки. Вот. Вот піцерія, це карта буде, я поставлю картою. От піцерія Freddy, вона більша, конструкція більша. От ми заходимо, вже у нас відкривається двері. От це цікавіше. Оце тут игрушки, тут шкатулка, з якої вилізає маріонетка, це игрушки. Там. Це той Бонні, той Freddy, той Чіка. Це kitchen, кухня. Це мангл тут. Це мангл, це Balloon Boy. Ну, картинки. І ще є надписи навіть. Let's Games, Let's Games, от. Що так. От моїй мамі сподобалися ці картинки. Так, де тут ще надписи є? Тут надписи є, так. Let's Party, Let's Rock і тут. Так, і от игрушки. Так. І от ззаду ви. Так. Оце золотий Freddy. Він так. Це Old Freddy. Old... Це Фоксі, він один. Це Old Chica і Old Bonnie. От так прикольно зробив, бачите? Прикольно. Ну добре, так.
Це дівчинка.
Добре. То моя сестричка знову мішає, вона завжди хоче зі мною, ну я знімаю відеоролик. Ну, тут стола, dining room та його сцена. Оце мікрофон, це така піднос, на якому кексики вона несе, це гітара така собі, яка стоїть. Ну, я показав все, що на сьогодні. Так. Ну, ще зараз подумаю, що може чуть-чуть ще щось. І от, друзі, я хочу продемонструвати. Якщо ви не знаєте, хочете робити, як воно називається штуку?
Ні, вхідний дзвінок.
Вхідний дзвінок, коли ви зробите, то я вам зараз покажу один механізм. Нам потрібен любий блок, redstone. Ні, redstone не потрібен і кнопка. От дивіться, от другий будинок є, от ставте, сюди ставите, нажимайте, дивіться. Так, зараз. А, нам потрібен redstone. Без цього механізм не буде працювати. Так. Ну, там трошки будете скривати. Нам прийдеться скривати. От. Redstone. Красний камінь. Берете. І так. От треба сюди повести. От. І зараз. Так. Так, так. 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 А, треба от сюди поставити. Бачите? Нота йде. Дивіться. Зараз. Я вам заберу блок. Нота йде. Нота йде. Нота йде. Зараз. От редстоуна нам не треба. От зараз. Зараз давайте я обкопаю ще все, щоб. Redstone, от ви можете redstone навіть робити, коли ви робите якусь тюрму таку, ну, велику, то можете зробити redstone як кров. Бачите? Таке похоже на кров. Добре, так, от бачите? Нота працює. Нота працює. У мене щось з звуком, у мене звук тут в настройках повний і на планшеті повний, а не працює. Ну, на айпаді. У мене iPad 4S. І отак он. Бем. Один. Ну тут, бачите, нота. Нотний блок. От бачите, нотний блок. От більше вам нічого не треба. От такі, да. От так, друзі. На цьому наше відео закінчується. Я вам ще хочу чуть-чуть показати. Так, я вам покажу ще одне. Дивіться, скільки в мене ігор, то я вам буду показувати цю ігру може, цю ігру може, цю ігру буду показувати, цю ігру, цю ігру, ну, цю ігру. Ой, вибачте. Цю ні. Ці всі ігри, ці всі ігри, ці всі ігри. Ой. Ці всі ігри Лего. Всі ігри ті Angry Birds і всі ігри злі бабки. Grand Run, Angry Grand, Angry Grand, Angry Grand. От Angry Grand 2, Grand Toss. От, ну, це такі карти, то я їх не граю, це така прикольна гра. Ну що ж, друзі, і ще Pixel. Ну добре, всім, друзі, пока. Ви дивитесь моє четверте відео. Ставте лайки, ставте, ставте.